Тарас Шевченко, мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: Молись, молися сину за Вкраїну і його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні? Та неоднаково мені, як Україну, зліє люди присплять, лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.